Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark.ua. Нове чудове надходження. Нам Владка принесла. Так, автомобіль у нас Peugeot 308 2010 року. Автомобіль обладнаний надійним бензиновим двигуном, об'ємом 1,6 літра, автоматичною коробкою передач. Сервісне обслуговування, є повністю вся сервісна історія. Автомобіль має гарний як технічний, так і візуальний стан. На легкосплавних дисках зимова гума, ще є комплект літа також на дисках. Салончик потребує невеликої хімчистки, але в цілому ціленький, без зауважень, панорамна стеля. По комплектації автомобіль має центральний замок, повний електропакет, мультикермо, дооснащений, до речі, круїз-контролем, двозонний клімат, чудова мультимедіа з камерою заднього виду, підігріви переднього ряду сидінь та багато інших корисних і зручних функцій. Кого зацікавила автівочка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського 15А. Придбати його можна як за готівочку, так в кредит або лізинг. Чекаємо на вас.